Вітаю всіх! Я Тетяна Дугельна, психолог, письменниця. Я була на розкішній події, я була в гостях у Анжеліки Корнієнко на майстер-класі по правопису нашою рідною українською абеткою Рутенією. Я просто в такому захваті, в мене стільки емоцій, вражень. Я хочу з вами поділитися. Зразу хочу показати вам, друзі, що сьогодні я мала ось такий подарунок, отримала ось такий подарунок. Дивіться, як гарно тут написано, таким красивим каліграфічним способом, скажімо, в класичній такій саме інтерпретації, як Анжеліка Корнієнко написала це пером, фарбами, Україна понад усе. І далі, так як вона сказала, трошки такої більш творчої каліграфії. І от вона зробила таку красиву листівку при нас всіх, всі учасники цього майстер-класу бачили, як це створювала Анжеліка Корнієнко. А перед цим ми 2 години вчилися всі писати нашою рідною абеткою. Хочу нагадати вам, що ми з вами використовуємо сьогодні шрифти, які нам було насаджено ще 300 років тому. Величезною такою до нас прийшла хвилею біда, коли з нас вибивали вже остаточно всі залишки нашої української ідентичності, і Петро І, він ввів шрифти, які будуть, як то кажуть, громадянські шрифти, які будуть об'єднувати всі території Росії, і в тому числі він хотів володіти всіма абсолютно людьми, бо абетка – це і мова, відповідно, яка під абетку підлаштовується, це один із символів влади. І ми сьогодні з вами використовуємо ці шрифти, московицькі шрифти, і свої забули. А що таке шрифт? Це символи. Символи, відповідно, це певна наша генетична така пам'ять. І знаєте, що я вам скажу? Що найбільше, що я чула від маркетологів, які аналізували те, що я надрукувала свою книгу наполовину рутенією, нашою рідною українською мовою, а це саме ось ця книга «Голос істини», подивіться, ось вона навіть на обкладинці написано рутенією. І також всі притчі в цій книзі також надруковані рутенією. І На каналі "Калина" я підписую наші всі банери рутенією. Тобто там, де я можу використовувати рутенію, я її обов'язково використовую, тому що відчуваю на собі ось такий, знаєте, певний обов'язок доносити до людей, що Україна починається з того, що ми самі себе починаємо ідентифікувати як українці і розуміти, чим ми відрізняємося від інших людей. І от я вам хочу сказати, що написане рутенією московити не прочитають. Вони реально, у них немає навіть таких звилин в голові, щоб прочитати, що то написано саме рутенією. Я сьогодні писала на майстер-класі у Анжеліки ось вперше ось такі прописи, ось тут приклад, а ось це моє написання великих і малих літер нашої абетки, саме ось тут от такі, знаєте, адаптовані під те, щоб ми могли користуватися саме в повсякденному своєму житті цими літерами, і якісь із них дуже-дуже схожі на те, як ми використовуємо, але тільки умовно схожі. Рутенію писати набагато приємніше, набагато легше, тому що навіть поєднання між літерами, вони вже закладені в самих літерах. Наша абетка, вона настільки пластична і неймовірна, і що тільки того вартує, що тільки в нашій абетці, яку відтворює вже більше 50 років Василь Якович Чебаник, за що йому низький уклін, і велика команда «Інфоварта», яка бореться всіма силами з нашою владою за те, щоб влада все-таки ввела в незалежній Україні нашу назад, повернула нашу абетку, і щоб ми з вами довкола бачили саме ті шрифти, які відповідають нашій з вами мові. І ви знаєте, сьогодні був не просто майстер-клас каліграфії, ще раз назву, що це було на території нашої національної публічної бібліотеки імені Лесі Українки, і кожну суботу, крайню суботу місяця, наступний раз це буде 22 лютого, Анжеліка Корнієнко проводить такі відкриті майстер-класи, і ви отримаєте не тільки неймовірне задоволення, коли ви це спробуєте писати, якщо ви, наприклад, в Києві. Якщо ні, то я зараз розповім, як ви можете долучитися до цього з інших регіонів. Тож ви можете спробувати писати, і ви ще дві, а може й більше години, бо Відстати від Анжеліки не можуть. От всі довкола скупчилися, фотографувалися, взаємодіяли, між собою ділилися враженнями, контактами, знайомилися. Це такі, знаєте, якесь рідне щось там відбувається, де люди туди притягуються, то от реально хто уже всім серцем відчуває себе українцем і хоче саме цю Україну і українське відроджувати. Тому я щиро вам рекомендую, якщо ви в Києві і будете мати нагоду, то 22 числа ви можете 22 лютого потрапити на цей майстер-клас до Анжеліки Корнієнко або пошукати проект Рутенія на теренах інтернету. В мене є на моїй сторінці посилання на цей проект, також на сторінці публічної бібліотеки Лесі Українки також постійно всі події, у них там дуже багато подій. Сьогодні вони також запросили мене в березні місяці презентувати там, зробити презентацію моєї книги. Ось цієї так вийшло, що в нас знову ж таки «Голос істини», духовні притчі і практики до цих притч, яка надрукована Рутенією, і я в березні місяці буду там презентувати цю книгу, тож також вас туди запрошую. І зараз хочу розповісти, якщо ви раптом дивитесь цей етер, а я впевнена, що ви його будете дивитися в запису, ви будете його дивитися з інших міст України і навіть з інших країн. Я точно це знаю достеменно, то ви можете зайти на сайт Рутенії і там закачати безкоштовні певні прописи і спробувати їх пописати самостійно. Також на YouTube-каналі Нестора Волі Анжеліка Корнієнко сказала, є майстер-клас, короткий такий майстер-клас, як писати всі ці літери прописом, і ви можете також подивитися це там. І я обіцяю вам, що я знайду обов'язково посилання на це відео саме на YouTube-канал Нестора Волі і в себе розміщу тут під цим відео буквально, можливо, сьогодні, можливо, завтра, тож слідкуйте також за моєю сторінкою, підписуйтеся, якщо вам це цікаво. Взагалі, я вважаю, що коли ми почнемо писати, а писати саме, знаєте, ось реально так, як можемо прочитати тільки ми. Ну от подивіться, будь ласка, ось тут написано «Україна понад усе». Ось це варіант, як пропонувала Анжеліка, і ось як я написала.
Це буквально з першого разу. Тобто так, після того, як я кожну літеру навчилася писати, ну як спробувала, <laughs> навчилася, це ще дуже голосно сказано, я написала ось «Україна понад усе». А потім сліпим голосуванням група обрала мене якби переможецею, що в мене начебто вийшло так досить гарно і досить схоже. І ось Анжеліка мені подарувала ось цю листівку, яку також при нас зобразила і намалювала. Я хочу вам також показати деякі слова, які я також по ходу заняття писала на окремій сторінці, також рутенією. Я вам хочу ось це показати, бо було дуже-дуже цікаво, от коли Анжеліка запропонувала ось цей експеримент з словом «шипшина». Дивіться, ось він звичайним способом, і ось він вже так трохи більш рутенією, коли не штахети оці шипшина, да, і не зрозуміло, що тут написано, а ось все-таки вже виділяються літери, і як воно по-іншому виглядає. Ось ви бачите слово «нація», ви бачите, що там, бо я ж на это, трактор, Україна, бачите, ось, фронт, паляниця, ну от такі от щастя, юнак, яблуко, чапля, що тут ще в мене написано, цуценя. Оце цуценя, я думаю, боже, що це в мене тут написано, бо я ж бачу, ось подивіться, ось, цуценя, бачите, написано, як гарно. От, і знаєте, в мене в минулому році, я вже вам розповідала, що здійснилася неймовірна мрія. Я познайомилася з Василем Яковичем Чебанником, який саме займається розробкою рутенії вже більше 50 років. І він був на початку минулого року у нас навіть в студії на Калині. На Калині ви можете з ним інтерв'ю подивитися. А також я ще тоді, майже рік тому, купила ось цю неймовірно потужну, подивіться, яку здоровецьку книгу. Ось вона яка, ось тут, от, бачите, от така здорова, потужна, «Буття і об'явлення української мови». Я взагалі вважаю, що ця книга має бути сьогодні, знаєте, в бібліотеці кожного по можливості українця. Якщо ви не маєте можливості, вона досить коштовна, собі її придбати, ви можете прийти в читальну залу, наприклад, Лесіної бібліотеки, бібліотеки Лесі Українки, і там попрацювати з цією книгою, подивитися. Ця книга – це неймовірний труд, і цю книгу створив дослідник, неймовірна людина Віктор фон Ерценглерон разом з Василем Чебанником. Ось автори мені написали на цій книзі, бачите, свої такі побажання, і це було дуже приємно. Саме Віктор фон Ерценглерон свого часу привіз ідею дослідження Рутенії Василю Яковичу, подорожуючи Європою. І коли йому на одному такому, якби, на одній зустрічі з іноземними дослідниками мов і культур сказали, а чому українці пишуть московськими літерами і не пишуть своєю мовою, своєю абеткою не користуються. І показали, що у дослідників, у німців, у французів, у них є інформація про те, що наша абетка лежить в основі ну, майже всіх мов світу. Тобто наша абетка. І знаєте, сьогодні Анжеліка сказала таку річ на цьому майстер-класі. Вона каже, всі вважають, що трипільці, вони не мали писемності. Але з іншого боку, давайте згадаємо, що таке писемність. Це графічне символьне зображення мови людей. І коли ми подивимося на ці графічні зображення, якими просто нас обсипає трипільська культура, коли ми досліджуємо, дивимося, скільки всього написано було в вигляді символів на трипільських глечиках, на трипільських знахідках, які викопують кожного дня що більше і більше на нашій території, ми розуміємо, що це не просто, як то кажуть, знаєте, птічка-водічка, як називають стародавній єгипетський шрифт. Тобто в Єгипті птічка-водічка – це стародавні шрифти, а наші символи – то це не шрифти для мови. Тобто, ну, абсурд. Більше того, сьогодні Анжеліка також нагадала всій групі, хто там був, а було досить багато людей, і це також було дуже-дуже здорово. Вона каже, чи знаєте ви, як називалася стародавня Греція, яка була назва у стародавньої Греції. І ну, я промовчала, тому що от буквально ще нещодавно у мене був гість на Калині, який мені про це розповідав. Я також не знала, я вам чесно хочу сказати, хоча в мене є ця книга, і тут про це написано. І, ну, прочитати цю книгу ось, ну, неможливо, ти можеш її тільки якимись фрагментами вивчати, вивчати і вивчати. І ось стародавня Греція, чесно вам хочу сказати, я також тільки нещодавно дізналася, це була Пелазгія, а ви знаєте, що пелазги – це корінні жителі і одна із назв трипільців, і корінні жителі України, стародавньої України. Тобто пелазги принесли свою культуру, свою мову, і ті, хто подорожували Грецію, точно знають, що коли ви приходите в їх краєзнавчі музеї, в їх історичні музеї, вам здається, що ви можете прочитати, і ви дійсно можете багато що прочитати із того, що там написано на стародавній грецькій мові. Чому? Тому що наші пращури туди принесли абетку, А ми з вами її не знаємо, ми з вами її втратили, і у нас з вами її продовжують викорінювати. Також сьогодні Анжеліка нагадала про те, що наша Конституція України, на якій дають присягу всі наші президенти, вона зроблена руками Василя Яковича Чебаника, і саме слово «Конституція України» написано саме рутенією. Всі абсолютно посвідчення всіх наших президентів також зроблені і відтиснуті саме рутенією. Тобто у нас з'являється рутенія десь уже маленькими фрагментами, але ще вже все готове, вже всі, хто працюють в проєкті «Рутенія», графічне зображення або графіка української мови, вже зробили абсолютно величезну роботу, розроблені десятки різних видів шрифтів, і ви можете вже сьогодні зайти на сайт Рутенія і скачати частину шрифтів, різних шрифтів Рутенією до себе на комп'ютер і вже навіть друкувати Рутенією, коли ви використовуєте вордовські свої якісь роботи, або як я ось роблю макети для того ж самого, для калини, я це все вже друкую і роблю саме рутенією. І я вас закликаю це спробувати, це дуже цікаво. Ви можете відчути, як буквально ваш розум, ваш, знаєте, такий внутрішній супротив може перших 10 хвилин сказати: я не розумію, тут якісь дуже кучеряві літери. Але через дві, ну, я не знаю, 10, 15, 20 секунд ваш мозок переключиться, якщо ви будете все-таки вчитуватися, а вже за 5 хвилин ви навіть не зрозумієте, що ви читаєте текст рутенією, і він у вас викликає абсолютно якісь нові емоційні і духовні проживання. Моя мета цього етеру була в тому, щоб вам розповісти про те, що сьогодні зі мною трапилося. Тому що ось ці прописи, які я разом з книгою «Буття і об'явлення української мови» я придбала ще рік назад. Жодної літери в мене в цих прописах не було написано за цей період. Чому? Ну чому? Я видала книжки навіть рутенію, а сама не взяла перо, не взяла ручку, не взяла лінер і не стала писати. Я навіть не уявляла, наскільки це здорово писати літерами, які абсолютно відповідають тій мові, якою я розмовляю, тобто нашій рідній солов'їній українській. І прописи наші мають бути такими, і літери наші мають бути такими красивими, як наша мова. І я ще раз хочу вам нагадати, що зачатки нашої мови збереглися у всіх країнах світу.
І як в європейській частині вигляді літер, букв, символів, так і в східній частині в вигляді ієрогліфів. І як було цікаво сьогодні слухати Анжеліку Корнієнко на її майстер-класі, коли вона сказала, що коли вона поїхала вивчати мистецтво каліграфії до Китаю, і всіх їх викладач попросив написати ім'я рідною мовою, то до неї підійшов і сказав їй, що вона з Московії. А вона сказала: ні, я з України. А він їй на листку паперу, там, де було написано її ім'я, поставив ось цю літеру У. Ось подивіться, ось вона У. Ось яка вона має бути У. І він, нічого не сказавши, просто намалював їй цю літеру У. І яке ж було здивування з часом у Анжеліки, коли вона зрозуміла, що це якраз із Рутенії літера У, а Рутенія – це і є стародавня наша рідна графіка нашої рідної української мови. Тільки в нашій мові, в самій мові є два герби. Зразу два герби. Наш триглав, трисуття, тризуб ми ще його називаємо, але це трисуття, це літера «щ». І є двозубий, літера «Ц», це Святослава Хороброго герб. Тобто наші князі користувалися цією мовою. Сьогодні, знову ж таки, Анжеліка розповідала про те, що в самій Софії Київській, якщо ви зайдете, ви побачите дуже багато зображень саме рутенією, текстів рутенією на стінах Софії Київської. І сьогодні їх відкривають, досліджують, і зрозуміло, що ми з вами втратили майже 1000 років тому Рутенію, коли почалась християнізація, а особливо жорстко і дуже для нас криваво це почалося саме за часів Петра. І чи варто нам сьогодні до цього повертатися? Чи варто нам згадувати, що ми, українці, саме у такий спосіб, щоб ми навіть починали би писати мовою, ну, графічними символами, прописами, літерами, тими, які не зможуть прочитати наші вороги. Так, це варто, так, це треба. Адже вони, дивіться, що вони роблять. Для того, щоб споплюжити щось, вони беруть і використовують щось наше сакральне. Ну, візьміть хоча б свастику. Свастика – символ сонця, світоглядна основа наших з вами пращурів, і її беруть нацисти і поплюжать. І сьогодні ми її боїмося, а Це найпотужніший символ, який може нам дати розуміння взагалі того, на що опиралися наші з вами пращури. Далі візьмемо, наприклад, ту ж літеру «З», яку споплюжили під час уже зараз повномасштабної війни московити, коли стали наносити на свої БТРи і танки. І що ми зараз бачимо, що люди, якщо бачать літеру «З», вони просто їх, як то кажуть, ну, накриває хвиля якогось обурення, а саме в Рутенії літера «З» саме так і позначалася. І вона символізувала силу, вона символізувала наснагу, вона символізувала захист, вона символізувала, врешті-решт, те, що шаблею козак міг знищити ворогів, і давала ця літера, навпаки, силу і ось цю мужність. От вони її проти нас поставили, і ми її зненавиділи, тому що це ми не знаємо своєї культури, розумієте? І ось зараз що робити? Знаєте, коли сьогодні Анжеліка Корнієнко показала ЗСУ, як пишеться, і ми були вражені, ну, через Z, яку ми зараз всі асоціюємо з нашими ворогами московитами, і далі С, і У, ось наше ось це рутенське красиве, яке я вам тільки що показувала. І це ЗСУ, воно прямо має таку силу, як наче, знаєте, от воно реально може підсунути ворогів. І я сьогодні так трохи почуття гумору інколи включається таке, знаєте, на грані з якимось таким сарказмом. Я кажу, уявляєте, якби ми зараз наших воїнів все-таки запевнили, щоб вони писали оце ЗСУ саме через Z і далі С і У наші рутенські, і прямо виставляли на ворогів. То вони ж збожеволюють, що це вони таке роблять, і вони як начебто віддзеркалюють саме ось цю їхню, що вони хотіли у нас посіяти страх і жах, але нічого у них не вийшло, тільки споплюжили нашу літеру, нашу рідну літеру. От, а ми можемо зараз просто ось такою силою на них почати діяти. Ну, мені здається, що щось в цьому таке навіть, знаєте, кармічне в якійсь мірі може і бути. Тож, друзі, от хотілося сьогодні дуже з вами поділитися цією історією, як я сходила на майстер-клас до пані Анжеліки Корнієнко, і як я хочу вас закликати, будь ласка, підтримайте. В мене зараз на сторінці є зображення того, що я сьогодні писала, і там є посилання на петицію до нашої влади. І давайте підтримаємо цю петицію, бо ще, на жаль, не зібрано необхідних 25 тисяч голосів. А це ж так мало. Нас, ну реально, Людей, які вже розуміють, що це важливо, набагато більше. Тож зайдіть, будь ласка, за посиланням і підтримайте цю петицію. І це петиція про те, що ми просимо започаткувати втілення, внесення в учбові заклади, в наш зовнішній простір, де ми з вами бачимо надписи будь-які, саме використання рутенії як національної абетки. До речі, сьогодні якраз знову ж таки пані Анжеліка розповідала, що коли в Грузії виборювали свою незалежність, то перше, що вони зробили, вони викинули шрифти московицькі і почали використовувати грузинську абетку. І сьогодні точно, коли ви дивитеся на надписи грузинською, ви ніколи не скажете, що це вони якимось чином до Московії мають відношення. Вони просто одним днем, одним рішенням прийняли рішення не прописувати. Вони говорили і до цього грузинською мовою, але писали символами, шрифтами московицькими, тими, які для об'єднання всіх територій в єдину державу почав об'єднувати це ще Петро І. І от бачите, до сих пір той, хто сьогодні хоче нас знищити, і ви знаєте, як то кажуть, не будемо називати його ім'я, за багато честі, він також каже, що нас не існує, що ми взагалі якась там провінція і якийсь там регіон великої Московії, бо не хочеться навіть казати слово на літеру «Р», тому що воно їм не відповідає, і це наша рідна сакральна назва, яку також у нас знову ж таки вкрали. Тобто дуже багато чого нам варто розбиратися, дуже багато з чим варто розбиратися. І я вас закликаю задумуватись над цим, я вас закликаю не ігнорувати в суєті нашого життя, коли ми кудись поспішаємо, коли ми постійно чимось зайняті, коли у нас купа всяких різних абсолютно якихось задач, і на ось такі важливі і для наших дітей, і для наших внуків, для їх майбутнього, ну просто дуже важливі речі ми маємо сьогодні звертати увагу і щось для цього робити. Тож запрошую вас вивчати все-таки рутенію, шукати прописи. В громадській організації «Інфоварта» є багато таких опорних конспектів, ви можете це знаходити, якщо не можете доїхати до Києва, от, закачувати, тренуватися або навіть дивитися відео і також тренуватися писати рутенією. І далі розповсюджувати цю інформацію, впевнена, що вона буде корисна для багатьох людей, які, можливо, ще навіть і не чули про те, що у української мови є своя унікальна графіка, яка породила абетки всього світу.
Задумайтесь на секунду. Наша абетка, наша графічне, наше символьне зображення нашої мови породило всі абетки світу, а ми нею не користуємося. То, можливо, вже прийшов час щось змінювати і змінювати серйозно, поки наші герої нас захищають, ми тут, цивільні, маємо відроджувати свій істинний генетичний код. Закликаю вас до цього, запрошую до цього дослідження і впевнена, що ми мудрий народ, який обов'язково відтвориться. Тож, з вами була Тетяна Дугельна, буду рада, якщо це було вам корисно. Коментуйте, будь ласка, цей етер, ставте свої питання і впевнена, що разом ми обов'язково все здолаємо і разом до перемоги.